Питання <laughs> мені скинути, або я їх десь проїбав. Все, типу, не так погано, але <laughs> і не треба думати, що тепер вау, все, я тепер зараз буду бігати на Олімпіаді. Після коми, коли я вже прокинувся, там вже почалась жесть.
Привіт, я Альона, журналістка «Змісту». Сьогодні ми поговоримо з ветераном російсько-української війни Олександром Журавлем про його бойовий досвід, поранення та шлях реабілітації. Перше, про що хотілося б поговорити, це про ваше життя до повномасштабного вторгнення. Розкажіть, будь ласка, чим ви займалися?
Ну, життя в мене було шикарне, як я вважаю. Ну, працював ветеринаром на фермі. Ти все, жив, тусувався, класно було.
Розкажіть, будь ласка, чи було якесь передчуття того, що все-таки відбудеться те, що з нами зараз відбувається? Чи готувалися ви якось до початку війни?
Так, передчуття було. Я скажу навіть більше, <laughs> я про це багато кому говорив. І коли вже почали так, скажімо, трошки натякати, що я несу херню, то я це <laughs> так припинив це говорити. Але так, передчуття було, я закупляв деякі речі, типу по медицині, дещо там коліматор, але все виявилось, по суті, фігньою, коротше, все прийшлось.
Мгм.
Все прийшлось робити, ну, заново. Ну, ще в залчик почав ходити, типу, щоб привести себе в форму. Та й таке.
Наскільки я розумію, ви добровільно приєдналися до територіальної оборони ще в перший день повномасштабного вторгнення.
Так. Так.
Розкажіть, будь ласка, що все-таки стало поштовхом до того, щоб зробити так?
Ну, <laughs> війна. Ти, ну, або ти лізеш в помиральну яму, або ти йдеш і воюєш. У мене просто, я не знаю, можливо, це так чисто мої думки, але тут немає якогось патріотизму чи щось такого.
Мгм.
Ну, в твою хату лізуть. Ти не ну, які варіанти? Ти встаєш і йдеш бити морди, все. Це все.
Зрозуміло. А розкажіть, будь ласка, які завдання перед вами постали саме під час несення служби в територіальній обороні?
Ну, спочатку я був помічником гранатометника. Тут такі, в принципі, ну, ми недовго це пробули, а потім я став, ну, мене поставили на посаду медика відділення. І задачі, як медика, витягувати пацанів, робити все можливе, щоб залишити їх в житті. <laughs> Їм життя, я не знаю, якщо щось трапиться.
Розкажіть, ви проходили якесь спеціальне навчання?
Так, до нас приїжджали, були курси місцеві, дівчата нас навчали, приїжджали теж з Києва, військовослужбовці на той час уже. То так, проходили курси, звісно. Ну, ютубчик, все Штудірували максимально.
Можете пригадати, як проходив ваш звичайний день під час несення служби?
<laughs> Ну, дивіться, звичайний день. Поки ми несли службу в Полтаві, то, в принципі, це, я б, можливо, назвав би це якимось великим табором <laughs> для хлопчиків. Якісь тренування, носіння караулу, сон, їжа. Нічого надзвичайного. А от вже коли поїхали на нуль, лопата, копаєш, несеш службу, тянеш пораненого, <laughs> думаєш, ого, як я не здох, і так коло за колом.
Можете поділитися якимось моментом за той період, який залишив слід у вашій пам'яті?
Типу, щось таке.
Можливо, щось, що закарбувалося в пам'яті?
Та ну, багато чого було, ну, блін, закарбувалося. Прям тако закарбувалося. Мабуть, фосфор, як летить, як падає фосфор вночі. Це мене щось, я не знаю, визиває якусь таку емоцію. Це неймовірно гарно, і водночас ти розумієш, що це таке, і ти такий думаєш, ого, як це, типу, дисонанс. <laughs> Та багато було моментів.
Зрозуміла.
Ну, насправді, якщо це перелічувати, ну, як витягували чувака з підбитого козака втрьох. Ну, це було прям, мені здається, це було схоже щось, як в кіно. Летять міни, вибухи, вибухи, ми втрьох тянемо пораненого. <laughs> Ну, це було дуже круто.
Хотілося з вами також поговорити про поранення і реабілітацію. Чи пам'ятаєте ви той момент, коли отримали поранення?
Плюс-мінус. Я досі не можу зрозуміти, чи мій мозок дещо довидумував, бо <laughs> виявляється, так може бути. Ну, як це сам прильот, ну так, пам'ятаю. Я пам'ятаю, що чекали ми, коли приїде евак за бійцем. Ну і прильот, і далі все пішло. Я пам'ятаю, як мені накладують турнікет, потім я пам'ятаю, як мене вже привезли на стабік, і потім пам'ятаю, як я вже, здається, був в Краматорську і вже лежав на операційному столі. Ну, а потім вже Дніпро, і все понеслось, понеслось десь так.
Пам'ятаєте людей, які вас рятували?
Ну, 50 на 50. Ну так. Ну, звісно, це були мої побратими, Бурило і Рись. <laughs> Ну, це я їх найбільше запам'ятав, бо я пам'ятаю, що у Бурила був помаранчевий турнікет, СВАТ, здається, не пам'ятаю вже, як вони прямо називаються. Ну, коротше, я пам'ятаю, що він мені його накладав. Ну і, звісно, своїх медиків на стабілізаційному пункті я пам'ятаю.
Після того, як вас уже госпіталізували там безпосередньо в інші міста України, чи пам'ятаєте ви, чи можете розповісти про ті етапи лікування, які вам довелося пройти?
Ну, етапи лікування. Ну, в якій мірі мені, можливо, пощастило, а в деякій і ні, до сих пір не можу <laughs> зрозуміти. Ну, дивіться, спочатку була ампутація, так? Намагалися врятувати, почали відмовляти нирки, але не зрозуміло, почали відмовляти нирки і через то прийшлося ампутувати, чи прийшлося ампутувати, бо почали відмовляти нирки. Це досить стандартна штука багато в кого з ампутантів. Ну, після ампутації спочатку все було добре, все начебто мені здавалося, що я навіть іду на поправочку. Потім бах, операції в мене виявили абсцеси внутрішньої порожнині. Почалися численні операції, через це мене возять в кому. В комі я навіть не можу сказати, скільки я був там, здається, днів 18, можливо, більше. І після коми, коли я вже прокинувся, там вже почалась жесть. Бо я прокинувся з виведеною стомою, тобі ж в мене була відключена товста кишка і виведена кишка була назовню. Я прокинувся з 78, я став 49 кілограм. Ну, я був абсолютно обезсилений і, ну, це було супер важко. Потихеньку, потихеньку лікарі мене почали вихожувати. Ну, мабуть, як питають, що ти там, можливо, пам'ятаєш, там, що страшне було там на війні, чи що ти... Ну, для мене, мабуть, найстрашніше це все-таки була ось реанімація. Перші дні, перші місяці після виходу з коми. Це була реанімація. Ну, ти просто <laughs> ти не можеш говорити, ти ходиш в туалет в якийсь незрозумілий мішечок. Ну, я навіть не міг склянку води в руках тримати, ні їсти, нічого. Я потихеньку, ну, по суті, я потихеньку здихав. Десь, можливо, тижня два-три. Я думаю, на мене не дуже <laughs> робили. Я думаю, якщо були <laughs> якісь були ставки, типу а-ля Дедпула, то я десь був там внизу.
Що допомогло вам усвідомити нову реальність і от почати адаптуватися до того, що у вас тепер буде життя з протезом? Ми розуміємо, що в якійсь мірі воно відрізняється від того, яке було раніше.
Ну, до сих пір деякі штуки усвідомлюю, бо все-таки жити десь майже півтора року я провів в лікарні, в реабілітаційному центрі, жити в реабілітаційному центрі, коли, в принципі, тобі все піднесли туди-сюди, тобі далеко не треба ходити, і ти ходиш, ну, або на якомусь спецтранспорті, і повернутися в цивільне життя — це, то скажімо, абсолютно різні речі. Бо от зараз зима, так? Ось уже випав перший сніжок, і типу я вже відчуваю, що на мокрий сніг це вже небезпечно для мене максимально. Без тростини, ну, краще не виходити. Ну і ти ось, і це такі якісь мінімальні штуки, ти щось познаєш нове, і з кожним разом ти типу, чогось навчаєшся, розумієш. Тому до сих пір я адаптуюсь, мені здається. І буде ще більше.
Розкажіть, де саме ви проходили реабілітацію і що взагалі передбачала саме реабілітація? Тобто, як вам допомагали?
Можна сказати, навчали з нуля ходити. Спершу у Львові це був Незламні, а потім в Києві в Титанових, це, ну, також реабілітаційний центр. Це з нуля навчаєшся ходити. Просто, ну, багато чого, ну, як, <laughs> восстанавлюєшся, просто відновлюєш сили. Все потихеньку, знову. Були також, ну, проблеми з рукою були, вона зараз у мене там, можливо, на 80% працює. Все знову, типу, все по чуть-чуть, по чуть-чуть.
Зрозуміла, ви заговорили за сніг і за те, що мінімально сніг випав, уже ви розумієте, що потрібно вам краще вийти з тростиною. А якщо говорити про Полтаву, на ваш погляд, чи місто адаптоване до потреб ветеранів, зокрема з протезом?
<laughs> Ну, зараз побачимо. Ну, взагалі, ну, слухайте, мені здається, вся Україна не адаптована. Тут є наша така проблема. І я навіть ловлю зараз себе на такій думці, що а раніше що я за то не думав. Навіть, знаєте, от, коли я був на візочку, мені дякувати Богу, типу, мене кенти мені подарували електровізочок, і то мені було набагато проще. Якби це був звичайний колісний візочок, це був би, ну, я не знаю, як на цьому можна в місті пересуватись, бо я думаю, з цим, мабуть, стикалась кожна жінка з дитиною, бо ти коляску не можеш Не кругом можеш її десь затягнути або десь перейти дорогу. А якщо ти на візочку, то це взагалі, мені здається, просто жах. Бо, ну, подивимося, як будуть справлятися зі снігом, бо також, якщо ти, звичайно, ти на електровізочку можеш застряти на пішохідному десь, бо в нас, <laughs> як я пам'ятаю, біля пішохідних це велетенська калюжа, купа мокрого снігу, що на двох ногах ти маєш перескакувати, а якщо ти взагалі без або на одній, то буде весело. Адаптація хромає дуже.
На вашу думку, на що варто от саме в нашому місті акцентувати, аби покращити інфраструктуру?
Треба багато проробити роботи, тавтологія, да. <laughs> Багато треба змінити в пішохідних доріжках, на переходах багато треба зробити, треба змінювати. Є ж, розумієте, є люди не тільки з ампутаціями, є сліпі люди, будуть сліпі люди, яким також треба робити спеціальні доріжки, щоб вони хоч розуміли, які, ну, куди вони йдуть. Та роботи буде багато, бо багато де, ну, пантуси неправильні. Ну, вони були зроблені чисто так, ну ми ж зробили все, але не їх нахил, не їх, навіть, можливо, він з якої-то плитки зроблений.
Як трамплін.
Ну, типа, ну, спробуй на слизькій плитці туди заїхати. <laughs> Ні, не вийде.
Скажіть, будь ласка, можливо, є якісь місця в Полтаві, які, на вашу думку, можливо, ви іноді помічали, викликають труднощі з міркувань доступності? От ви проговорили про переходи, пішохідні доріжки, можливо, ще щось є, наприклад, десь підземні переходи
Підземні переходи. Вони абсолютно, ну, це дурниця.
не адаптовані.
Я ще, ну, типу, з двома ногами на це дивився, думав, блін, а як? Ну, а зараз так це взагалі. Та багато є проблем. Ну, наприклад, от, <laughs> багато можу сказати, от, не час переложувати цю плитку. Час. Ну, я не знаю, якщо там є кошти на це, то це треба робити, бо це проблема. Кожна ямка на пішохідному переході, на пішохідному тротуарі, це також можливо, ну, це проблема для людини з обмеженнями.
Ну так, ну, та є.
Зрозуміло.
В принципі, торгові центри, ну, справляються. Не можу сказати, що це страшна проблема. Ну, якщо вже так розібратися, ну, в деяких лікарнях, воєнний госпіталь, старі будівлі, які, ну окей, в принципі, я зараз можу з третього на перший, з третього на перший там побігати. Не страшно. Ну, я думаю, якщо це прийде людина з двома ампутаціями, і йому треба пройти, наприклад, те саме ВЛК. Йому треба зробити на першому поверсі, йому треба зробити рентген, на третьому поверсі йому треба там зробити КТ там якесь, ну не КТ, а УЗІ, а на четвертому поверсі йому треба зайти до окуліста, ну,
Самотужки він не впорається, ми це розуміємо.
можливо, і порається, звісно, якщо він стальний дядько, але після того він буде проклинати те місце і все з цим зв'язано. Той самий воєнкомат, наприклад, також треба побігати. Є місця. Я зараз, знаєте, ну, якщо все перечислювати, то це можна дуже довго сидіти. На жаль, 10 років ніхто, типу, війна, ніхто про це не думав. Та й ладно, які 10, всю незалежність чомусь, та потім, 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 тут опа. Я сам такий був, що можу сказати.
Як думаєте, зрештою дійдемо до того, щоб були якісь зрушення?
Та, звісно, дійдемо. Це вже не так настільки кричуще буде питанням, що його просто неможливо буде десь відложити там на дальній, на потім, не на часі. Ну, вже все, вже на часі. Вже, на жаль, так.
Тепер хотілося б поговорити трішки про ваші плани на майбутнє. Які, можливо, у вас є мрії і найближчі плани, де, можливо, ви б хотіли реалізуватися? Або, можливо, вже реалізовуєтесь.
Ну, от, ні, ну зараз поки ще думаю. <laughs> Бо, ну, також це ті самі нові виклики, бо спочатку ти думаєш, от я можу так пригадати, типу, що зараз я встану і побіжу, да, на протезі. Зараз ти таки думаєш, ага, окей, що б я міг робити? Ти розумієш, що все-таки от всередині ти відчуваєш, що от, та я можу все, да, ну, типу, але все-таки є реальність, не кожну роботу ти зможеш робити. От те, що я робив до цього, в мене туди шлях закритий. Тобто зараз мені треба переналаштуватися, можливо, шукати абсолютно якусь нову сферу. Тому зараз так, поки в роздумах, поки шукаю себе, чим би я хотів зайнятися. Мрію, про що мрію? Ну, щось мати якийсь свій бізнес, я не знаю, ну, якийсь бізнес, таке дурне слово. Мати свою справу, Але поки що не можу точно сфокусуватися, що я саме хочу, бо є нюанси. Те, що...
Ви шукаєте свою сферу.
Так, ну от мені подобається, да, готувати, але прямо чи зможу я вистояти на кухні 8 годин 12, я не впевнений. Чи можна для цього зробити якусь, <laughs> не знаю, я бачив чувака, який катається на стульчику по кухні. Можна? Можна. Ну, якось так.
Що ви могли б сказати іншим ветеранам, які також зіштовхнулися з різними викликами, можливо, зокрема, з ампутацією чи з пораненнями? Можливо, є якась настанова?
Настанова. Не треба очікувати прям супер якихось речей від протеза. Коли там кажуть, о, ти зараз будеш бігати. Да, ти будеш бігати, але нюанси будуть. Треба розуміти, що зараз реальність вже ось вона буде така. Будуть моменти незручності, але це не катастрофа. Навіть якщо в тебе висока ампутація, навіть якщо в тебе дві високі ампутації, це не є катастрофою. Так, життя буде не таким, можливо, радужним, як тобі можуть там пообіцяти, те, що там, та все буде класно, ти будеш зараз встанеш і підеш. Ні, братан, ти не встанеш і не підеш. Буде важко, буде іноді <laughs> і боляче, важко. Але, ну, скільки я бачу чудових прикладів моїх друзів, моїх знайомих хлопців, які з кожним роком йдуть якісь нові відкриття в медицині, в протезуванні, і, типу, треба, як би так сказати, треба реально дивитися на речі, але і не падати духом. Бо все, типу, не так погано, але <laughs> і не треба думати, що тепер вау, все, я тепер зараз буду бігати на Олімпіаді.